Ось така сьогодні у нас моделечка представлена. Електровелосипедика, фетбайк, рама алюміній, вилочка амортизована. В нашому магазині. Мотор 750 Вт, СУС, мотор іде редукторний, акумулятор 48 вольт, 10,4 ампер і контролер Huawei на 18. Базова комплектація на такій сідушечці. При бажанні можна змінити, поставити більш м'якішу, більш ширшу. Зірочка ведуча у нас іде одинарна. Ззаді у нас Сімерік, Шимановська компаніла, рама алюміній, вилка амортизатор. Чудова моделечка. Швидкість ми можемо розігнати максимум 42 км за годину. Рекомендовано, звичайно, 25 км. І на одному заряді ви проїдете до 50 км. Тому, будь ласка, приходьте. Спорт Інсайд на Почайній. Ми вас чекаємо.